Перша обробка саду мідним купоросом та які помилки не можна допустити при використанні мідного купоросу. І кому не цікава корисна інформація, проходимо повз, а кому цікаво, залишаємось та слухаємо. Ну і звісно, корисна інформація тільки в мене в профілі, і ти в цьому вже переконався. Багато хто використовує ранньою весною до розпускання бруньок мідний купорос або ж бордоську суміш. Також багато хто білить свій сад вапном з додаванням мідного купоросу. І в просторах інтернету я почала спостерігати, як деякі люди рекомендують до мідного купоросу додавати фунгіциди. І мало хто знає, що до мідного купоросу не усі препарати можна додавати. Отже, до мідного купоросу можна додати вапно, а ще кажуть вапняне молоко. Вапно ж додають у мідний купорос для того, щоб зменшити кислотність розчину. І мідний купорос не попалив ваші бруньки. Таким чином, вапно просто гасить мідь. І ні в якому разі мідний купорос не втрачає свої фунгіцидні властивості. Також до мідного купоросу не усі препарати можна додавати. І тут увага! Запам'ятайте, до мідного купоросу можна додавати тільки один препарат, який містить в основі сірку. Але якщо ви додаєте сірковмісні препарати, обов'язково контролюйте дозування, це дуже важливо. Також можна додати в мідний купорос інсектициди на основі піретроїдів. Тільки в деяких випадках доступне змішування. Але якщо ви не знаєте, що це і як це, краще не додавати. Ну а тепер я розкажу вам, які препарати несумісні з мідним купоросом. І так, поїхали. Не можна змішувати мідний купорос з високим пе аш. І це в нас лужні речовини, наприклад, сода, аміачна селітра та карбамід. При їхньому змішуванні мідний купорос випадає в осадок. І це в кращому випадку. З мідним купоросом не можна змішувати фосфорорганічні інсектициди. При цьому змішуванні може відбутися хімічна реакція з утворенням токсичних сполук. Також з мідним купоросом не можна змішувати масляні та емульсійні препарати, таких як, наприклад, тридцять В тридцять Д, зимовід або ж захват ойл та інші. Також з мідним купоросом не можна змішувати добрива, які містять кальцій та магній. При такому змішуванні можливе утворення нерозчинних сполук. Також з мідним купоросом не можна змішувати препарати, які містять залізо та алюміній. При такому змішуванні можуть відбутися окисні відновні реакції. Тож, перш ніж змішувати мідний купорос з будь-якими препаратами або добривами, переконайтесь, сумісні вони чи ні, щоб не нашкодити вашим рослинам. І пам'ятайте, першу обробку ми робимо при середньодобовій плюс п'ять, тоді ваші препарати будуть працювати. А якщо вночі буде мінус, тоді ваш препарат не спрацює, навіть мідний купорос.